Сьогоднішня практична робота – це створення однотипних документів за допомогою операції злиття в Microsoft Word. Я покажу результат, який ми повинні отримати. Договір, який ми створили, може бути використаний не один раз, а багаторазово. Як можна автоматизувати процес його створення і друку, щоб не редагувати вручну всі змінні поля, а заносити у файл Excel інформацію, з ким ми заключаємо договір, на який термін, на яку суму. Оці всі реквізити заносимо, а договір змінюється автоматично. Для цього на вкладці «Розсилки» ми гортаємо записи і дивимося, які параметри змінюються. Ось договір номер 2. Змінилась його дата, змінився замовник, наші дані, назва нашої фірми залишається і змінився представник. Також у нас міняється термін, дата, до якої срок дії договору. І зверніть увагу, реквізити, вони міняються. І ще раз покажу на реквізитах. Ось перший, другий замовник, третій, четвертий. І коли ми несемо п'ятого замовника, автоматично з'явиться і п'ятий. Ну, давайте спробуємо написати якусь дату. Ну, ось я скопіюю, і буде наступна дата. При цьому <clears throat> номер 5. Обираємо представника з нашої фірми і заповнюємо інформацію. Ну, наприклад, якась фірма. Тут далі буде людина, ну, наприклад, Іванов Петро Іванович. Далі суму, яку ми розраховуємо, ну, наприклад, 15 тисяч. Термін на оплату, ну, наприклад, 5 днів даємо. Термін виконання місяць беремо 30 днів. І дата закінчення у нас формула розрахує сама. Це формула, яка додає до першої дати 30 днів і утворюється нова дата. Далі ми повинні написати адресу, телефон, ну і так далі. Давайте для швидкості я просто скопіюю попередню адресу. Тепер позверніть увагу, що змінилося в нашому договорі. У нас з'явилася п'ята строчка, якась фірма, адреса, телефон, термін, до якого діє договір, ну і договір номер 5. Все підставилось автоматично. Ми цей документ можемо роздрукувати, обравши, ну, наприклад, поточний запис. Як зробити такий договір, який автоматично підставляє дані з Excel? Ну, тут декілька кроків. По-перше, треба приготувати табличку в Excel, яка буде містити формулу. Я вам дам файл з адресами. Ваша задача ввести дату і формулу. Формула номер 1, яка відображає номер строчки, строчка номер 2 рядок, мінус 1. І тоді ми маємо порядкові номери, які заповнюються автоматично. Друге, що нам потрібно, <clears throat> зробити список для вибору представників. Як це робиться? Ви виділяєте табличку, данные, проверка данных, знову і вибираємо в переліку тип даних список. А тут вибираємо источник даних, тобто нам треба 4 прізвища ввести, далі ми зможемо його вибирати. Наступна ячейка, просто пишемо назву фірми. Так же само пишемо ПІП у родовому, хто представником фірми є у родовому. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Далі вартість послуг ми пишемо, термін на оплату пишемо вручну, термін на виконання ми заповнюємо і дата закінчення, формула до А2 ми додаємо термін виконання. І, зверніть увагу, формат вибираємо дату. Далі вся інформація просто записується. Ну, подивіться, як це буде працювати. Дату, якщо ми потягнемо, буде наступна дата.
<clears throat> або ви можете написати її вручну. Строчка автоматично заповнюється. Людину ви вибираєте, назву пишете, всі формули розраховуються автоматично. Оце перший крок – підготувати таку табличку. Другий крок – треба підготувати. Так, давайте я закрию. Підготувати договір. Я вам дам уже набраний договір, він містить поля для злиття. Він уже відформатований. І всі поля для злиття я взяла в квадратні дужечки. <clears throat> І так, перше, що ми робимо, це переходимо на вкладку «Розсилки». На вкладці «Розсилки» вибираємо кнопочку «Вибрати получателей». І вибираємо оцю команду. Будемо використовувати список, який ми маємо. Ми його маємо у вашій папці, я вам його дам, і ви його вже підготували. От шукайте, де він у вас знаходиться. Це файл джерело даних. Відкрили. На першому ж аркуші знаходяться наші дані. Тепер ми готові вставляти поля злиття. І почнемо з номеру нашого договору. Натискаємо «Вставить поле» і вибираємо номер 2. Тепер виділяємо дату укладання, «Вставить поле» і ось наша дата замовлення. Тепер вибираємо ім'я та посаду представника. Це від нашої фірми. Вибираємо. Тепер обираємо назву компанії або прізвище нашого замовника. В особі виконавчого директора і вибираємо кого. Це наше ПІП у родовому. Так, тут нічого не підставляємо. Тут також. А ось тут вартість послуг визначаємо.
Вартість послуг вставляємо, закриваємо. Так, замовник зобов'язується оплатити послугу консультанта протягом і вибираємо термін на оплату. Так, консультаційні послуги надаються протягом, який ми вибрали термін, термін на виконання. Вставили. Тут нічого не треба вставляти. Договір набирає чинності з моменту підписання та діє. І вставляємо дату закінчення. І тепер займаємося реквізитами. Замовник. Виділяємо. Це знову таки назва компанії або прізвище. Адресу я розбила на дві частини, щоб була аналогічна, як тут наша адреса. Вибираємо адреса 1, індекс і місто. Далі вибираємо адреса 2. Далі вибираємо телефон. Далі вибираємо емейл і останнє ставимо дату. Дату, коли ми оформляли це замовлення. <clears throat> От ми заповнили всі поля. І тепер натискаємо «Просмотреть результати». От у нас перший запис пішов. Все підставилось. М'ясокомбінат Ятран. Гортаємо далі. ПП, ПДФ Стрілецький. Перевіримо реквізити. Ну, у них немає мейла, тому пусто. Наступний. Магазин жіночого одягу «Зарянка». Все підставилось. Терміни, сума, все підставилось. Наступний, четвертий запис, теж все підставилось. П'ятий, якась фірма, що я заповнювала, теж підставилась. Ви, будь ласка, зробіть як мінімум 5 договорів, заповніть отут все, щоб у вас було 5 різних договорів. Що можна робити далі? Як я показала, можна друкувати потрібну або всі, або потрібний договір, або вибрані сторінки, а можна зробити один документ, що буде містити всі 5 договорів, для того, щоб зробити скріншот і вставити у звіт. Натискаємо «Найти и объединить». Я ще раз покажу верхню команду і натискаємо «Об'єднати записи всі». Окей. І тепер в нашому документі 14 сторінок. Як їх всі побачити? Ось вони в цьому режимі. Будь ласка, зробіть скріншот і ставте у звіт, що ви виконали роботу. Ну, також можете ставити скріншот джерела даних, ну і однотипні документи, які ми створили. Я вам показала дуже швидко, всі основні моменти показала. Я думаю, що ми встигнемо цю роботу розробити.